Він мав ім'я легендарного засновника Рима, однак не міг зрівнятися зі своїм прославленим попередником ні військовою славою, ні величчю. Він був би непомітною фігурою історії Древнього Рима, якби не виявився останнім імператором Західної Римської імперії. Ромул Августул через свій юний вік, прозваний Августиням, завершив язицький період історії вічного міста. Ромул Августул народився в чотириста п'ятдесят дев'ятому році в одній з найзнатніших родин римської провінції Панонія. Його батько Орест був воєначальником італійської армії. Колись стабільна та могутня Римська імперія в п'ятому столітті слабшала під тягарем громадських війн і державних переворотів. Величезні території перетворилися на пустелі та малярійні болота. Римський форум, центральна площа Рима, заріс густою травою, на якій паслися свині. Політичний центр перемістився в Равенну. Збіднілі імператори не могли платити найманцям, їх скидали одного за одним. Коли батьківщину шестирічного Ромула Августула захопили гунни, розважливий батько майбутнього імператора вступив на службу до завойовників, а потім перейшов на бік римського володаря Юлія Непота. При дворі слабохарактерного імператора Орест, який володів неабияким розумом і життєвим досвідом, за десять років не тільки зробив військову кар'єру, але й забезпечив майбутнє сина. В чотириста сімдесят п'ятому році в Равенні воєначальник Орест підняв заколот проти імператора Юлія Непота та звів на престол свого сина Ромула. Так, шістнадцятилітній юнак, не доклавши для цього ніяких зусиль, став імператором Західної Римської імперії. Ромул був занадто молодий для правителя і не удостоївся почесного імені Август, звеличений богами. Його назвали Августул, тобто Августиня. До того ж, права Ромула на римський престол не були визнані Константинополем, столицею Східної Римської імперії. Юний Ромул Августул не мав ніяких чеснот, крім того, що мав гарну зовнішність. Він навряд чи мав яку-небудь уяву про політику, і від його імені державою управляв його батько, головнокомандуючий збройними силами імперії. За надійною батьківською спиною юний імператор Ромул Августул почувався впевнено і спокійно. Він беззаперечно підкорявся волі Ореста і не намагався втручатися в державні справи.
шістнадцятирічний імператор Західної Римської імперії Ромул Августул без всякого інтересу стежив за діяльністю свого батька-регента і навряд чи розумів, якою складною була ситуація в державі. Послаблена імперія прийняла в імператорську гвардію варварів. Германці, які відчули впевненість, стали вимагати, щоб їм виділили третю частину території Італії. Регент Орест, не запитуючи юного імператора, зазвичай прийняв рішення самостійно. Він відповів германцям рішучою відмовою. Тоді варвари підняли заколот проти Ромула Августула і його батька. двадцять третього серпня чотириста сімдесят шостого року загін германських найманців у битві при Павії розбив нечисленні війська імператора. Полководець германців Одоакр був проголошений першим варварським королем Римської імперії. Через п'ять днів батько Ромула Августула регент Орест капітулював і був страчений. Юний імператор Ромул Августул, який після смерті батька виявився зовсім безпомічним, заявив сенату про своє зречення. Тепер його доля повністю залежала від варварів. Останній імператор Західної Римської імперії Ромул Августул був скинутий у серпні чотириста сімдесят шостого року в Равенні. Він пробув на престолі всього близько року. Новий король Одоакр відібрав у Ромула Августула знаки імператорського достоїнства і відправив їх у Константинополь, заявивши, що на землі повинен бути один імператор, як на небі одне сонце. Але, як стверджували римські історики, молодість і краса Ромула Августула зворушили серце Одоакра. Правитель подарував життя скинутому імператорові, подарував шість тисяч солідів і зіслав на південь Італії до родичів. Юнак оселився в колишньому маєтку знаменитого римського батія Лукулла, який прославився розкішними бенкетами. Однак юнак опинився заручником складної політичної гри, у яку ще в дитинстві його втягнув батько. Новий заступник Ромула, король Одоакр, відрікся від титулу та передав владу главі Східної Римської імперії Константинопольському імператорі Зенону. Зовні це виглядало як відновлення єдності західної та східної частини держави. Але Зенон із занепокоєнням стежив за положенням колишнього імператора Ромула Августула. Побоюючись заколоту, Зенон розпорядився вбити можливого суперника. В чотириста сімдесят шостому році Ромул Августул, якому ледь виповнилось сімнадцять років, був убитий.
Отримавши імператорську владу не зі своєї волі і протримавшись на троні менше року, Ромул Августул не став політиком. Він абсолютно не мріяв про владу, але опинився заручником честолюбства людей, які його оточували. Його недовге та мимоволі безглузде життя стало відображенням безславного краху Римської імперії.